Шановні батьки і малята, я вам пропоную сьогодні погратися з сухою манною крупою. Ми вже з вами малювали манкою, викладали геометричні фігури, а сьогодні побешкетуємо, порозважаємось і будемо розвивати свої пальчики. Тож починаємо. Перша гра. Насипте крупу в таку ємність, щоб можна було легко зібрати її. І запропонуйте дитині просіяти її на сито. А ще покладіть декілька іграшок кіндер-сюрприз для того, щоб малята погрались в яку цікаву казку з цими фігурками і манкою. Також можна запропонувати вказівними пальчиками правої і лівої руки елементарні малюнки, які легко стираються, і поверхня готова знов до використання. Головна вимога, щоб тло, на якому буде малювати малюк, було тільки не білого кольору, а контрастного, червоного, коричневого чи синього. Ось так в легкій і цікавій формі малята розвиваються і розвиваються їхні пальчики. А якщо у вас є харчові барвники, то манку можна забарвити, і тоді ігри з нею будуть іще цікавішими. Тож, як кажуть, було б бажання. Бажаю вам успіхів! До побачення!